Добрий день, шановні читачі! До вашої уваги захоплюючий фантастичний роман Марини та Сергія Дяченків «Vita Nostra». З вами Ольга Віталіївна. Марина та Сергій Дяченки – подружжя та співавтори, українські російськомовні письменники-фантасти, сценаристи та редактори. Творчу діяльність почали у Києві 1994 року. 2013 року переїхали у США та відтоді проживають у штаті Каліфорнія. Сергій Сергійович Дяченко народився у Києві, закінчив сценарний факультет. Одночасно з цим він ще лікар-психіатр та кандидат біологічних наук, член Спілки письменників України. Марина Юріївна Дяченко народилася у Києві, закінчила Київський театральний інститут, актриса театру та кіно, член Спілки письменників України. У співавторстві Марина та Сергій написали 27 романів, сотню повістей та оповідань, які були видані загальним тиражем у мільйони екземплярів. Автори стали лауреатами більш ніж 80 літературних премій. Престижні літературні премії отримує практично кожна книга Дяченків. Перші їх твори були написані за канонами класичного фентезі, але згодом автори все частіше намагаються вийти за рамки жанру. Вони розробляють незвичайні образи, тонкі психологічні портрети персонажів, надають можливість глибокого філософського осмислення їх рішень та вчинків. Кожна наступна книга розкриває нові межі творчості Дяченків. Вони пишуть у жанрах наукова фантастика, фентезі, магічний реалізм, фантастика жахів, альтернативна історія. Кожен поціновувач фантастики знайде серед книг Дяченків свою. «Віта Ностра» – фантастичний роман Марини та Сергія Дяченків. Був написаний у 2007 році. Отримав 7 престижних літературних премій. Назва роману з латини перекладається «Життя наше». Словосполучення «Віта ностра» взято з Гаудеамусу, середньовічного гімну студентів, з рядків «Vita nostra brevis est, breve finietur». Ці рядки перекладаються наступним чином: «Наше життя коротке, скоро закінчиться». Але у романі автори наводять дещо інший переклад. Життя ми проживаємо коротке, примарні межі. Прочитаєте книгу і дізнаєтесь, чому Дяченки наполягають на такому розумінні цих рядків.
Познайомимося з головними героями роману. Звертаю увагу, є варіанти перекладу прізвищ декого з них. Саша Самохіна, Самовій, головна героїня роману, студентка. Фарид Коженников, куратор Саші та її однокурсників, граматичне правило. Портнов, Кравець Олег Борисович, викладач спеціальності, підручник. Стерх Микола Валерійович, викладач вступу у практику, в минулому людина. Костянтин Коженников, син Фарита Коженникова, одногрупник Саші. Єгор, студент на курс молодше Саші і інші герої. Про що йдеться у романі «Віта Ностра»? У житті Саші оселяється жах. Незрозуміла сила заставляє її чітко виконувати певні дії. Нічого складного, але відмовитись неможливо. Після закінчення 10 класу дівчина змушена вступити до загадкового інституту спеціальних технологій, який знаходиться у маловідомому містечку. Все б нічого. Але старшокурсники чомусь нагадують спільноту диваків-монстрів, а викладачі – демонів. Ніхто не знає, куди діваються студенти після третього курсу. Викладач вступу у спеціальність звертається до першокурсників із словами: «Ви будете вчитися тут, або вас відрахують за неуспішність з одночасним розміщенням у труні». Читайте роман Дяченків «Віта Ностра», і ви дізнаєтесь, як склалася доля Саші та її однокурсників. У 2021 році вийшло пряме продовження роману «Віта Ностра». «Віта Ностра. Робота над помилками». Прочитаємо першу частину книги, а потім і її продовження. Дякую за увагу. До нової зустрічі!